Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо, бачимо.
Добре, добре. Пан Дмитро, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Е, Суб'єкта господарювання Т шість.
Угу. Угу, дякую. Отже, тоді у нас є тільки поки що представник суб'єкта і уповноважений орган, тому давайте дамо можливість представникам громадськості під'єднатися. Почекаємо п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже чотирнадцята година, шістнадцять хвилин. У нас сьогодні проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з оброблення видалення вапняного шламу дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два шлами від очищення освітлення води та ванадійвмісного шламу десять нуль один двадцять два з зірочкою, водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини на ТЕЦ шість С П Київський ТЕЦ ка пе «Київтеплоенерго». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, яке серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. У нас на чотирнадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні е, троє учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, е, ще двох учасників, о, вибачте, ще одного учасника я попрошу е, представитись ще раз, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Дмитро, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Добрий день ще раз. Мене звуть Дмитро Шевцов, я представляю ТЕЦ шість С П Київський ТЕЦ К П «Київтеплоенерго».
Дякую, пан Дмитро. Отже, ми на чотирнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників представників уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань, І ще один учасник – це представник суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року нами буде складено номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації, «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення видалення вапняного шламу дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два шлама від очищення освітлення води та ванадійвмісного шламу та ванадійвмісного шламу десять нуль один двадцять два зірочкою водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини на ТЕЦ шість, шість ес пе Київський ТЕЦ ка пе «Київтеплоенерго». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую вам також. До побачення.
До побачення.